Виконувач обов'язків старшого тренера дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» Євгеній Слива розповів, як початок повномасштабної війни вплинув на футбольні тренування дітей та юнацтва у Горішніх Плавнях протягом 2022-го та підбив підсумки роботи ДЮФК гірників минулого року.
У нас війна всіх вибила з колії, але, ну, незважаючи на це, завдяки підтримці ГЗК, компанії «Феррекспо», нам вдалося зберегти клуб ДЮФК. Ну, діти мали змогу займатися своєю улюбленою справою. Да, планів у нас було досталь, але війна все змінила. Дуже змінила все. Ну, прийшлося на ходу перебудовуватись. Взагалі ми залишились без змагань, якось, ну, без таких, які ми кожен рік приймаємо участь в наших основних змагань. Це першість України, першість області, ну і багато всяких турнірів, великих та або маленьких, і товариських ігор. Але війна, вона внесла свої корективи, і вона у нас як застала, ми приймали участь у турнірі «Промінь мрії», він був у нас в самому розпалі, але 24 лютого все змінилось. І ми на 2 місяці взагалі як випали з тренувального процесу. З тренувального процесу ми повернулися тільки 25 березня, коли вже трохи стало щось зрозуміло, коли там наші ЗСУ трохи вирівняли ситуацію, відвинули ворога подалі від нашого, ми могли повернутися до своїх справ і займатися своїм ділом. Але ж ми як спочатку планували, як це буде повернення десь до всього цього, в яких умовах ми будемо займатися, де ми будемо ховати дітей під час повітряної тривоги. Тобто, поки ми виробляли цей алгоритм і збиралися з тренерами, наші тренерські втрати пішли, у нас наш старший тренер вимушений був виїхати за кордон. Ми збирали дітей, дивились, що ми маємо. Спочатку це були ті тренування в такому форматі, просто збирали дітей, дивились, що просто грали в футбол, намагаючись як дітей від цих жахів війни трохи відволікти.
Ну, також багато дітей у нас теж повиїжджало з батьками за кордон. Тобто ми збирали, якщо у нас до війни, на початку війни у нас у клубі було 360 дітей, то коли ми повернулись до тренувань, то там їх у нас залишилось там менше ніж там 150-170, але потім поступово почалися повертатись. Плюс дуже багато вимушених переселенців у нас з'явилось в клубі, і ми, ну, допомагали їм всім, чим могли, теж оговтатись від цього, тому що діти були від тих міст, які постраждали, найбільше Славянськ, Краматорськ, там, Харків, там, Нікополь, Київ, там, де, ну, ці жахіття були. Тобто, ну, ми виробили цей алгоритм, почали тренувати, займатися, почали проводити якісь спочатку ігри між собою, між, ну, возрастами, а потім вже ближче до літа почали повертатись трошки як і в ігровий тонус, тобто грати ігри з командами інших міст. Полтава, Кременчук, Світловодськ, Олександрія. Ну, взагалі у нас так, постраждали, ну, в ігровому плані це старші возрасти, тому що вони повинні були приймати участь в чемпіонаті України ДЮФЛ, але, ну, його, як, він відбувся, але відбувся в такому форматі, який для нас був, ну, трошки неприємний ну, з точки зору і роз'їздів, фінансового і фінансового плану, тому що всі ігри, як, наше ДЮФЛ запропонувало грати у Києві. Тобто ми повинні були всі ігри грати, їздити у Києві, і там тільки там одну чи дві ігри там, з Полтавою чи з Кременчуком ми були повинні грати тут по місту. Тобто для нас це було неприємно, тому що їхати там за 350 кілометрів, тобто ми відмовилися. Тому ці команди постраждали. Там. Команда 2009 року вона зіграла в якомусь неформальному чемпіонаті України. Тут по місту, тут команди Черкас, Полтави, Олександрії приймала, тобто якийсь ігровий тонус отримала. Ну, зрозуміло, що це було трошки не те, тому що більша частина дітей виїхала і добирали, там, грали, ну, ким могли. Команди більш меншого возрасту, да, в них вони більше приймали, як грали в товариських зустрічах, тому що проще з'їхатись, там, условно, там, Кременчук, Світловодськ, там 2-3 команди і пограти між собою тут по місту і 10 дітей сховати. Не треба кудись далеко їхати. Ну, а так намагались кожен тиждень між собою грати, там, такі, ну, ігровий тонус підтримати. Але взагалі там в такий час основна задача була, ну, як, не загубити дітей наших, не загубити основну частину футболістів. Ми все ж віримо, що перемога буде і ми все повернемося до нашої, ну, як, до тої течії, яку ми мали на початку війни. Ну, а зараз такі умови, і ми, ну, вони є, це наші реалії. Ну, незважаючи на це, клуб працює, ДЮФК працює, діти є. От зараз ми знову повернулися до того, що до тої кількості, яка в нас є, там більше 350 дітей от наразі, плюс переселенці, їх теж багато. Але для нас і хороші новини є, коли переселенці, от у мене там зараз, наприклад, ну, я беру по собі, там 3-4 дитини вже повертаються додому, да, ми їх проважаємо, там ми за ці 10 місяців до них звикли, вони звикли до нас, ми з радістю їх проважаємо додому, тому що вони їдуть туди, це значить те, що війна відтуди, ну, залишає ті міста, і вони можуть додому повернутися. Добре те, що діти, вони, ну, легко вливаються в колектив, ну, ми допомагаємо їм. Ну, я беру по своїм там дітям, у нас діти 9, 10, 8 років. І хлопці дуже добре, ну, як зустрічають. От в мене дівчинка з Харкова, вона дуже так влилась в колектив, там, її дуже там, і хлопці якось як, ну, по футбольному люблять, вони беруть її там, коли граємо, там, завжди в свою команду, там стараються, там, Даша, Даша за нас, там, тобто отак от. Ну, я задоволений, що таке, що діти, вони допомагають там, ну, плані друг другу і підтримують, і дуже вони між собою здружилися. От навіть зараз там дні народження, от, там, як переселенці, вони зовуть там інших, вони зовуть там дружать, вони общаються друг з другом, там дружать. Це дуже, ну, як, гарно це, і дуже добре. Робота допомогла нам від цього всього оговтатись. Да, взагалі спочатку було дуже важко, тому що ці тривоги, там, ховати дітей, там, де ми працюємо на юності, там спочатку дуже вообще страшно було, там, де сирена реве так, що це. Ну, взагалі ми там спілкувалися друг з другом, намагалися, відпрацювали цей алгоритм, де як ми будемо працювати в умовах повітряної тривоги, як, що робити. Тобто, і, ну, я думаю, нам це вдалося. І, ну, завдяки ЗСУ, що ми маємо змогу працювати і займатися тими справами, які ми займаємося. Ми отримали там близько 50 м'ячів, а може навіть більше. Но вони всі пішли на старші возрасти, тому що ці м'ячі розмір п'ятірка, для молодших возрастів вони не підходять. Тобто, ну, як, ну, середньої якості м'ячі, є м'ячі, добре, тому що, ну, це без м'ячів ми не зможемо просто грати в футбол. Нам потрібні тройки, четвірки, розмір м'яча. І так, а так взагалі, да, інвентар у нас, ну, є, ми маємо змогу займатися, ну, фішки, маніжки, там, бар'єри, конуси, це в нас все є. Тобто, як от, допомагають нам, дуже сильно Ферекс допомагає це в тренувальне, футболки, там, шорти, в цьому плані ми забезпечені. Ну, В цих умовах, які у нас є, то, в принципі, у нас все добре. У нас вони були закуплені в достатньої кількості, ну, до того, ну, як кажуть, якщо раніше ми там який м'яч ми його списували, то зараз ми його реанімуємо трохи. Ми отримали комплекти форми. Ось такої форми ми отримали, да, на весь наш дитячий клуб. Це близько 700 комплектів. Ми отримали ось такі. Напередодні Нового року ми отримали комплекти нової форми. Ось такі два комплекти. У нас кожна дитина отримала свій власний комплект форми, і вона буде повністю за неї відповідати. Це для дітей це велике задоволення було. Вони дуже були раді отримати таке. І в новому році ми маємо змогу грати вже у новій формі, приймати участь і захищати кольори нашого клубу вже в своїй власній формі. Цей захід, в принципі, він більше спрямований на покращення психічного стану, да, дітей під час війни. Він так і був спочатку розроблений, якби там, як він більше йде як на адаптацію дітей, на відновлення після війни. Тобто він, в принципі, більше як не футбольний. Тобто таке. Завдяки футболу ми дітей трошки відновлюємо. Так би. Так дуже цікаво, тому що дітям було цікаво, це зміна, ну, тренувального процесу. Приїхали інші тренери, там був психолог, були аніматори, які давали їм змогу трошки як розкріпоститись в інших трошки умовах, тому що тренування у нас все одно проходять десь в умовах дисципліни, там, планування, а тут трошки було таке, як безбашеність трохи, і вони, ну, отримали задоволення. Ну, це гарний захід. Також діти після цього заходу отримали там солодкі подарунки. Тако, ну, було дуже цікаво і добре, що ми змогли охопити всіх дітей, які у нас займаються в школі. Тобто на той час це було 300 дітей, ми 10 груп ми виставили, і вони всі приймали в цьому участь. Якщо так брати в цілому, то із 100%, ну, я вважаю, це 20. Ну, 20% це так, навіть 15%, тому що, ну, кожен рік ми приймаємо участь, ну, в дуже багатьох турнірах, і тут і у нас на місці проводяться багато турнірів. Ну, в цьому році, ну, там, якщо брати, кожен возраст там отримав змогу приймати участь в одному, ну, це навіть не капля в морі, це дуже мало, і ми, ну, все одно, що ж кажу, що ми маємо змогу тренуватись, маємо змогу цих ігор грати, а ці турніри ми, я вірю, що Ми переможемо, і тоді ми зможемо приймати, і в нас додається більша кількість турнірів, в яких ми будемо приймати участь, а ми обов'язково будемо це робити. Тобто, ну, взагалі нам ту основну мету, яку ми собі ставили, це збереження дітей. Тобто, і ми їх зберегли. Да, хтось уїхав, хтось приїхав, хтось це. Ну, тренувальний процес іде, навчання йде. Да, всі розуміють, що, ну, гра – це найкраще тренування. Ну, маємо, що маємо. Віримо в те, що в 2023 році їх турнірів у нас буде багато, і ми повернемося і до ДЮФЛ, і до чемпіонату області, і до всього цього. У нас маленьке місто і дуже розвинено в плані спорту. У нас дуже багато різних секцій, різних і тому, як скажуть, у нас іде, починаючи з маленького возрасту, ну, йде боротьба за дітей. Тому що якщо зараз ми в такому возрасті, ну, дитину не залучимо там до занять футболом, вона піде на дзюдо, піде на плавання, піде на танці, піде там. Тому, ну, як хороша конкуренція, вона ще нікому не заважала. І, ну, да, називають, ну, як казати, що це футбол 4-5 років, ну, це не футбол, це заняття спортом з елементами футболу. Да, тренерам у цьому віці дуже важко, тому що, ну, головне завдання – це як залучити дітей і заставити, ну, як, щоб влюбити їх в футбол. І вони приходять туди, ну, як більше балуватись, розвлікатись, гратися, і дуже важко там це. Але завдяки іграм там, з м'ячем, вони це опановують, і потім вже, ну, там, починаючи вже 7-8 років, вже є якийсь невеликий як, скелетик, який вокруг якого ми будуємо вже цю возрастну категорію. Згідно графіку, в наступному році в чемпіонаті ДЮФЛУ у нас повинні приймати дві вікові категорії. Це команда 2007 і команда 2009 року народження. Які плани будуть вже у ДЮФЛУ там у Києві, які вони будуть приймати рішення, це все стане вже відомо, ну, після Нового року. Все це буде, ну, я думаю, складатись, ну, тими реаліями війни, які є у нас в країні. Ну і ми потім вже будемо від цього відштовхуватись. Ну, але взагалі ми готуємось, ці дві вікові категорії, вони повинні бути готові у нас в будь-який час стартувати у чемпіонаті ДЮФЛУ, якщо він відновиться і відновиться, ну, в приємних для нас умовах. Як це буде? Як це, ну, може, будуть Ну, не знаю, не можу я нічого сказати, ну, але ми намагаємось і сподіваємося, що все ж таки діти наші повернуться до цих змагань. І у нас одне бажання – це наша перемога, це мир в нашій країні. Ну, діти, ну, взагалі, да, діти, вони якось, ну, не знаю, мені, ну, особисто мені, ну, завдяки праці з дітьми мені, ну, трошки легше переносити всі ці речі, тому що я дивлюся, як діти, які вони щасливі, ну, займаючись цим футболом, як вони грають. І ми всі віримо в ЗСУ, бажаємо їм перемоги, бажаємо миру на нашій країні.